В селі Вільську Черняхівського району в школі навчається 82 учні з чотирьох навколишніх сіл. Тут завжди були в пошані фізична культура і здоровий спосіб життя. Саме тому на день школи відбувались спортивні змагання, в яких брали участь діти молодших і старших класів. Особливо азартними були веселі старти серед молодших школярів. В них брали участь команди Вільська, Вишполя, Зорокова, Траковичів, дві команди Селянчинського спортивного ліцею. Господарі лише кількома очками поступились згуртованій команді Селянчинського спортивного ліцею, яка отримала кубок переможця.
Я мрію стати професійним спортсменом. Спорт – це для мене навчання, життя.
Учні Вільська впевнені, що в наступному році вони гідно змагатимуться проти чемпіонів і знають, що для цього треба більше тренуватись. А в цьому році Вільська школа випускає 10 учнів 11 класу, і серед них двоє мають стати медалістами. Вони в спорті активно беруть участь і займаються танцями, рок-н-ролом, гарно грають в шахи та шашки.
Якщо працювати морально довго, тобто над задачами, над вправами, то дуже потрібно якісь робити спортивні вправи, адже це допомагає тоді свою увагу сконцентрувати краще на навчанні. Це просто, можна сказати, відпочинок.
Всі переможці і призери отримали спортивне знаряддя, форму та солодкі подарунки. А вчителі школи впевнені, що спорт мобілізує учнів, допомагає їм у навчанні.
Мета сьогоднішнього свята – згуртувати всіх дітей, дати їм можливість показати свої фізичні можливості на спортивному майданчику.